Сторінка двісті сімдесят два. Дмитро Красицький. Дитинство Тараса. Оповідання. Уривки. Золоті в тебе пальчики. Якось Тарас ніс подвір'ям воду до кухні і зачув галас паненят у садку. Учитель, учитель! І вони кинулися назустріч літній людині. Оточений панськими дітьми, учитель сів на лавочці і почав щось розповідати. Поставивши відра на землю, Тарас підкрався до огорожі послухати, про що йтиме мова. Вчитель Превлоцький розповідав дітям, що вчитиме їх малювати, і одразу розпочав урок. Він пояснював просто, ясно, а панські діти ніяк не могли второпати. І чого тут не розуміти, дивувався Тарас. Прощаючись, учитель сказав, що приходитиме щодня в післяобідню пору і звелів паненятам приготувати папір та олівці. З того дня Тарас почав потай слухати уроки малювання. Зранку він дуже вправно працював на кухні, щоб швидше все впорати, а в обідню пору зникав, щойно розшукати. Сховавшись за тином, хлопець уважно слухав, що говорив учитель. Він сумлінно виконував усі завдання, які давав учитель своїм учням. Незабаром Тарас навчився знімати натуру, затушовувати тіні. Одного разу вчитель примітив, що якесь бідне хлоп'я, сидячи за тином, слухає його та щось малює. І що то воно може малювати своїми огрубілими пальцями, подумав учитель і підійшов до огорожі. Його здивуванню не було меж. Кріпацька дитина тримала в руках чудово виконаний малюнок. Учитель глянув на руки Тараса, на чорні загрубілі від тяжкої роботи пальці та промовив: «Золоті в тебе пальчики, хлопче, дай малюнок. Учися, учися, з тебе буде маляр». І дав Тарасові аж п'ять аркушів паперу і олівець.